Зараз будуть вас вчити удар.
Відмахуватись від ракет.
14-му році така.
Але напевно
Ібрагімович.
Це хлопці Karate Project називається.
Скажи, будь ласка, хто першим приходить в голову, коли ти чуєш слово карате?
Груна.
Супер. Як ти думаєш, де зародилося карате?
Карате де зародилося? Не знаю. Японія?
Правильно.
Слава Богу.
Якого кольору спеціалізований одяг каратистів?
Білого і різнокольорові пояси.
Супер. На який вид спорту карате найбільше схожий для тебе?
Дзюдо.
Окей. Як карате може допомогти під час повітряної тривоги?
Відмахуватись від ракет. <laughs> Господи, це не смішно.
Який актор в тебе асоціюється зі словом карате?
Брюс Лі?
І останнє. Хто з легкої атлетики міг би бути гарним каратистом?
Я не знаю. Не знаю, чесно, ніхто не спадає на думку.
Окей. Як звали вчителя фізичної культури в твоїй школі?
Тамара Константинівна.
Тамара Костянтинівна, ми вас любимо.
Ми вас любимо.